Хотіли з персиком вийти на прогулянку. Він побачив свій рюкзак, переноску, сховався під ванну. Не знаю, зараз буду витягувати його якось звідти. Персик, вилазь давай. Ми підемо, просто прогуляємося. Подихаємо повітрям. Персюнь. Так, зараз буду витягувати. Все, витягнули персика з-під ванни, вивели на прогулянку. Перечепили до рюкзака. Поводок ходить, обнюхує все. Що, Персюнь, Персик? Кс. Кс. Да, я тут. <laughs> Все обслідує. Так, ноги піднімаємо. Персик іде. Да-да-да. Персик передає всім вітання, бажає всього самого-самого найкращого. Та щоб ви частіше виходили на свіже повітря зі своїми коханими та домашніми тваринками. Будьте здорові, щасливі та багаті. Всім пока! А ще вам персик передає поцілунки та міцні-міцні обійми. Цьом!